Тим, як поділитись Словом Божим, я згадаю таку історію. До одного мудреця, коли приходили і запитували помочі, поради, бо життя важко. Знаєте, яке він перше питання задавав? А в тебе є кров над головою? Він каже, є. О, то в тебе ще не проблема. А знаєш, як важко тим людям, в кого нема? Все пізнається в порівнянні. Все. Як я чув десь таку репліку. Бабця пережила одну війну, другу і третю, а внук від депресії вкоротив собі життя. Бачите, в порівнянні, яка то сильна особистість, і мала підліток, мала людина запуталася, запуталася, вкоротила життя. Як то воно буває? І вдячність Богові, що Господь захистив, сьогодні там іде парад, вони вихваляються своїми, своєю зброєю. Я так одним оком глянув і думаю, добре, що на нашу сторону став Господь. Тому що по чисельності дійсно то друга армія світу. Вони б своїм желізом нас закатали в асфальт. Скільки їх є танків, і літаків і всього. Але й молився народ України, всі церкви молилися, всі плакали, всі просили Бога захисту. І Господь вийшов на зустріч, і ми зараз ось вільно стоїмо. Хвала Богові святому. Якби не Господь, ми б тут зараз не стояли. Частина з нас на розстріл пішла, частина на виселення пішло, бо там вже списки були. І так далі і тому подібне ми знаємо, як вони роблять з тими країнами, які завойовують. Але я ще хочу продовжити. Одну історію я прочитав. Одна невістка не могла з свекрухою помиритися. І свекруха її ворог стала. Ворог. Ото Ісус каже, любіть ворогів. Це не, це не кремлівську політику треба любити, а свекруху, яка стала ворогом. Або тьощу для зятя, яка стала ворогом. Треба любити. Або сусіда, буває, сусіди живуть так, що ого-го, да? Що легше з Путіним помиритися, <laughs> ніж з сусідом, да? За межу там щось сваряться. Да? От таких ворогів треба любити, коли ближній стає ворогом. От. І вона зненавидила і пішла до одного чоловіка, який траву продавав. І каже, чоловіче, продай мені якусь таку траву, щоб я своїй свекрухі підмішала, де яд є. Ну і щоб скоріш вона залишила цю землю. І він добре, добре, і продав їй ту траву. І каже, ти ж хоч останні дні до неї добре стався. Вона ту траву почала заварювати, підливати їй, а сама до неї ставиться вже так добре, вже як останні дні, знаєте, так добре ставиться до неї. Та свекруха побачила, що її невістка любить. І теж серце її розтопилося, знаєте. І вона до неї теж добре так. Дочечко, дочечко. От. І вже так відносини наладилися, все так чудово. Вона біжить знов туди на базар, до того продавця і каже, слухайте, продайте мені іншу траву. Я не хочу, щоб вона вмирала. Вона така добра стала. Дайте яку іншу траву. Я не хочу, щоб вона вмирала. Нам же так добре жити, вона дітей мені нянчить, все. А він каже, дочечко, то я тобі дав звичайну траву, ніякого яду там не було. Знаєш, де яд був? А в тебе в голові був яд.
Звичайна трава. Ну, ще третю історію розказати. Тоже одна жінка прийшла до священика і каже, сваримося, і нічого не можу зробити, сваримося. Буває так, чоловік з жінкою в хаті гризуться, гризуться і до того доходять, що в холодильнику окремо продукти лежать, окремо готовлять собі, таке поділення. В одній хаті живуть, в окремих ліжках сплять, і велике поділення. Ось. І одна прийшла і каже, ми сваримося і не можемо впоратися з цим. А священник каже, на, це свята вода. І коли захочеш сваритися, візьми цієї води в рот, і вона поможе не сваритися. І тримай її в роті. <laughs> І все. Написано в Біблії, початок сварки як прорив води. Остав її перше, чим вона почалася. Остав її. От він поміг її оставити. Святої водички в рот і все. І, і все. І чоловік щось побурчить, побурчить, десь тихає, десь сварки нема. Знаєте, дорогі друзі, я розказав ці історії для того, щоб вони проілюстрували істину біблійну, яку я зараз хочу нагадати. Ісус Христос прийшов змінити нас не тільки зовні, не тільки зовні, а змінити нас і всередині, глибоко всередині. Щоб ми всередині були такі виховані, змінені, обновлені, що, як оця невісточка, щоб цього яду ніякого не було. Зависті, злоби, ненависті, коварних планів, лукавства, щоб нічого всередині гидотного не було. Ось для чого прийшов Ісус, зсередини людину поміняти. Зовні, само собою. Воно потім і зовні міняється, і мова міняється. Тому що від наповнення серця говорять уста. Що є в серці, що є в розумі, те буде на устах. Те буде на устах. Тому ціль Ісуса Христа була переродити нас, наново народити нас, нове народження. Дійсно, стала людина зовсім нова. Нові цінності, нові пріоритети. І це робить Ісус. Без Ісуса дуже важко. Рідко кому вдається себе вивести на гарний такий рівень і бути досить і досить вихованим. Досить вихованим. Вища освіта і вихованість – це дві різні цінності, правда? Буває, люди мають три вищих освіти, а вихованість на нулю. І матюкаються, і те, і се, і невірні в сім'ях, і те, і се, да? На нулю. Тому вихованість, і знаєте, і бути віруючим, і бути вихованим – це теж дві різниці. Є люди кажуть, я віруючий, а в гріхах з головою.
Просто каже, я віруючий. Є віруючі, а є насправді духовні люди, які зсередини помінялися, у яких совість працює на всі сто відсотків. Совість – це Божий суддя в нас, який дає оцінку нашим вчинкам. І вона нам каже, ти погано зробив, ти мусиш вибачитися. Оце совість. Богом закладена в нас совість. Але ми, люди, можемо цю совість берегти нормально, і вона працює чесно на сто відсотків, і вона може бути суддя, якби підкуплений. Вона може бути поранена совість, а може бути і спалена совість. В народі кажуть, безсовісний. Це спалена совість. Спалена. І коли Господь міняє людину, коли людина приходить до Ісуса, то ціль Ісуса – людину повністю поміняти, щоб вона була похожа на Ісуса Христа. Щоб в неї був характер Ісуса Христа. Ось до якого рівня Господь хоче поміняти людину. Щоб в неї мислення було позитивне, добре, з любов'ю, щоб ставлення було з любов'ю. Господь так міняє нас, людей, докорінно. Але я ще хочу заакцентувати. Людина, якщо вона вихована на всі сто відсотків, її публічне життя, таємне життя, ідеальне, без Ісуса вона все рівно в небо теж не попаде. Бачите, як воно все пов'язане. Для того, щоб в небо попасти, як співалося в цій пісні, щоб з радістю залишати цю землю, в небо попасти, треба Ісус Христос. Треба Ісус Христос. І кожна людина повинна Його покликати в своє серце, до себе покликати в своє серце, а потім давати Йому право нас преображати, нас міняти, нас робити такими прекрасними людьми, як оцей старець з цією невісткою поступив. І Господь буде нас так міняти. Гріхи будуть відпадати, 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 відпадати. Останеться в нас образ Ісуса. Краса Ісуса останеться в нас. Тому треба Ісус, щоб в небо попасти. І не просто для галочки, о, я запросив Ісуса в серце, я вже попаду в небо. Ні, а далі бути вірним Ісусу. Вірним, довіряти Йому. Мати, щоб Він мав право нас преображати. Ось це дуже важливо, дуже важливо. Я закликаю, дорогі друзі, хто ще не запрошував Ісуса Христа в своє серце, помоліться, запросіть, Боже, прийди в моє життя. Боже, спаси мене. Господи, я хочу, як земне життя закінчиться, щоб Ти мене взяв в небо. Поговоріть своєю рідною мовою. Отче наш, ми всі повторюємо, і сьогодні ми помолимося молитвою Отче наш. Така загальна молитва, ми разом. А далі всі молитви мають бути від серця до серця. Від серця, оцей хлопець з дівчиною свіданчить, вони ж не говорять завченими реченнями. Від серця до серця. Отак і з Богом у нас має бути від серця до серця. І подяка, і хвала, і, можливо, потребу, яку розказати. Но номер один, Господи, запевни мене, я хочу, щоб земне життя, коли я закінчую, Я в небо улетіла з ангелами. Я в небі був, я в Царстві Небесному був, я туди пішов. І вже тут хай це царство буде. Це тільки Ісус дає. Ісус Христос, тільки Він, тільки Він, тільки Він. А далі вже життя з Господом міняти. Господи, поможи мені оце перемогти, оце перемогти, оцю гріховну звичку, оцю погану звичку, оце гріховне якесь залежність перемогти. І Господь поможе. Деколи важко Бога слухати. Деколи те, що Бог каже, так важко, так важко. Я вам розказував там в Соломіті, як Бог нам сказав всій команді оставатися тут, як війна почалась. А два мільйони втекло. Вся вулиця втекла, дім, де ми живемо, пустий. І важко було остатись. Ми так всю силу волі зібрали і молилися в Бога, просили сили: Господи, поможи тобі покоритись, поможи тобі покоритись, не втікти, остатися. І я радий, що Господь дав нам благодать послухати Його, остатися. І ми за час війни он як подружилися. Гарна дружба у нас, правда? Познайомилися, подружилися, разом ходимо на богослужіння, молимось. Ми, ми відвідали, можливо, за час війни більше десяти тисяч сімей. Змогли послужити, змогли підтримати, добро зробити. І я дуже-дуже не жалію, що ми змогли остатися. Хоч тоді ми були для своїх друзів, які живуть за Києвом і, і не в країні, ми були дивакуваті. Просто дивакуваті. Вже кадировці в Ірпіні, а ми тут от в цьому районі і нікуди не втікаємо. Деколи важко оста- послухати голос Божий. Да, певні обставини, певні амбіції, важко. Але поможи нам Господь зібрати всю силу волі і зробити так, як хоче Господь. Так, як хоче Господь зробити. І ми будемо благословені. Будемо благословені. І я хочу, ми разом помолилися Господу нашому Ісусу Христу. І також помолимося за Україну. Хай Господь береже нас далі і дасть повну перемогу Україні, щоб був абсолютний мир і процвітання духовне і матеріальне в нашому краї.
Поглянь кругом себе, на землю, зорі все, чи випадково це з'явилось без Творця руки? Велике чи мале, накреслив Бог усе, а що ж сказати про життя своє, що в грудях б'є, тоді початок де? Свою любов Господь на небі написав, і всесвіті зірками підписав, і славу для людей він показав, і життя вічне нам дарував, і кому, як не віддатися йому, Всевишньому Спасителю Христу, як створіння поклоняється йому, за ним піду.
Свою любов Господь на небі написав, і всесвіті зірками підписав, і славу для людей він показав, і життя вічне нам дарував, і кому, як не віддатися йому, Всевишньому Спасителю Христу, як створіння поклоняється йому, за ним піду.